Доброго дня, діти! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Катруся. Та прийшла вона до нас не з порожніми руками. Давайте подивимось, що вона принесла нам у кошику.
Діти, лялька принесла нам овочі. Давайте я вам про них розповім.
Всі овочі, діти, ростуть на городі. Повторіть за мною. Овочі ростуть на городі. Молодці! Давайте почнемо розглядати овочі в нашому кошику. Перша в нас морква, вона помаранчевого кольору, росте в землі та дуже корисна для зору. Повторіть за мною: морква. Молодці. Йдемо далі. Це в нас огірок. Він продовгуватої форми, зеленого кольору, дуже смачний. Його кладуть у салати. Далі в нас картопля, вона овальної форми, коричневого кольору. З картоплі можна приготувати багато страв. Це, діти, помідор. Він круглої форми, червоного кольору. З нього готують сік, кладуть у салат та борщ. А останній овоч в нас гарбуз. Ось дивіться, він помаранчевого кольору, круглої форми, дуже корисний на вітаміни. З гарбузами готуємо каші та пироги.
Такі овочі принесла нам лялька Катруся. Давайте ще раз їх перелічимо.
Лялька Катя хоче пограти з вами у гру. Вона називається «Назви овочі». Лялька буде тримати овочі, а ви будете казати їх назву. Наш перший овоч. Як він називається? Огірок. Це другий овоч. Яка його назва? Картопля. Граємо далі. Це овоч морква. Молодці. Овоч як називається? Помідор. Молодці. Наш овоч це гарбуз. Так. Великі молодці. Катрусі дуже сподобалось з вами грати у гру. Тепер нам потрібно скласти овочі назад до кошика.
Огірок, гарбуз, Морква, картопля, помідор.
Ви сьогодні дуже плідно попрацювали. Ваше домашнє завдання – розповісти мені на відео про один якийсь овоч. А тепер нам з Катрусею час йти. До побачення!